У Міжнародний день визволення в'язнів фашистських таборів в Житомирі провели мітинг та поклали квіти до пам'ятного знаку жертвам фашизму. Участь у заході взяв єдиний в Україні уцілілий в'язень концтабору Майданек Франц Бжезицький, якому цьогоріч виповнюється 90 років. Саме Франц Карлович свого часу привіз до Житомира урну з попелом загиблих в'язнів. Тут під плитою лежить понад 1200 жителів Житомира та області. 11 квітня Франц Карлович щороку чекає з нетерпінням та щоразу радий бачити поряд з пам'ятником молодь.
Я низко кланяюсь вам. Низко кланяюсь. Вы такое большое дело делаете. Вы память. Вы память. Память — это самое дороже. Я думал, что мы уйдем, и никто знать не будет. Оказывается, столько лет прошло, и благодарные наши потомки о нас помнят. Спасибо вам.
На фабриці смерті у Майданеку було вбито та закатовано 1,5 мільйона чоловік. А загалом за роки Другої світової у таборах, гетто, в'язницях загинули 11 мільйонів. Пам'ятати жахіття війни закликав заступник міського голови Олександр Бочковський.
Це день вшанування пам'яті, день скорботи. Ну, всі слова, мабуть, зайві. Ми просто повинні пам'ятати і повинні зробити все, кожний, щоб таких подій більше в житті людства не було. Не було ніколи.
Загиблих в'язнів концтаборів шанували хвилиною мовчання та військовим салютом.